Коли ви налаштовуєте чат-бота для Instagram, важливо враховувати обмеження платформи та можливості, які стосуються елементів конструктора ботів. Розглянемо їх докладніше. Ви можете додати до 600 символів і до 3 кнопок в одне повідомлення. Якщо ви плануєте більше кнопок, ви можете додати до 10 швидких кнопок, які зникають після того, як користувач натисне на одну з них. Картки з зображенням, описом та кнопкою підтримуються в Instagram, тому ви можете більш докладніше розповісти про ваші товари чи послуги, використовуючи цей елемент. Він дозволяє візуально покращити взаємодію з підписниками, що може бути особливо корисним у розсилках. Instagram також підтримує додавання зображень, аудіо та відео в повідомлення. Файли не підтримуються. Ви також можете додати ланцюжок до рекламного кабінету Meta, щоб запускати його, коли користувач натисне на вашу рекламу в Instagram. Для цього активуйте перемикач «Додати поточний ланцюжок в список доступних в вашому Facebook Ads Manager». Ви знайдете докладну інструкцію, як створити рекламу в Instagram та запустити чат-бота в Direct в додаткових матеріалах уроку. Як і в Facebook, після останньої взаємодії користувача з бізнес-аккаунтом Instagram відкриває 24-годинне вікно, упродовж якого ви можете запустити ланцюжки чат-бота. Це обмеження впливає на налаштування елементу пауза. Ви можете встановити паузу між відправкою елементів ланцюжка від 1 хвилини до 24 годин, а також вибрати час, до якого встановити паузу. Опції «Додати» та «До дня тижня» будуть недоступними. Крім того, є окремі фільтри для Instagram. Наприклад, фільтр «Підписався на сторінку» перевіряє, чи є користувач підписником вашого профілю в Instagram. Фільтр «Ви підписалися» перевіряє, чи підписаний ваш профіль в Instagram на користувача. А фільтр «Кількість підписників профілю» показує, скільки підписників має користувач в Instagram, що може бути корисно для аналізу та таргетингу. Фільтр працює за умови, якщо користувач взаємодіє з вашим ботом через Instagram. Для фільтру «Джерело підписки», який перевіряє, через яке джерело користувач підписався на бот, для ботів Instagram також доступні оператори «Реклама» та «Публікація» в соціальній мережі. При налаштуванні чат-бота для Instagram також слід враховувати, що користувач може бути підписником вашого Instagram чат-бота, але не бути підписником вашого бізнес-аккаунту в Instagram і навпаки, підписники вашого аккаунту не стають автоматично підписниками вашого бота. Тому, щоб їх підписати, слід залучати підписників до взаємодії зі сторінкою, використовуючи спеціальні тригери, які ми розберемо у наступному уроці.